Отже, якщо ваша ласочка, про летючий корабель розповім я казочку. А ви вмощуйтесь зручненько та дивіться уважненько.
Прем'єрна вистава «Летючий корабель» за мотивами української народної казки.
У батьків було три сина, двоє нормальних, а один і так собі. От. А цар ніяк не пристроїв свою єдину дочку. Йому треба обов'язково її віддати заміж за того, хто прилетить на повітряному корабелі, на літучому. Хеппі-енд у нас, він гарний, красивий, вона молода і щаслива, і в них така гарна така казка. На такий український манер ми спілкуємось з глядачем кращими зразками української класики, літератури і мистецтва.
Прем'єра традиційно зібрала повен зал глядачів, малих і дорослих.
Зараз Новий рік, Різдво, і хочеться, щоб дитина насолоджувалася життям і трішки відволіклася від сумних подій. Війна дала нам зрозуміти, що треба насолоджуватися життям. Ми не знаємо, що буде завтра і що буде з нами, з країною, з нашою. Звичайно, ми віримо в перемогу, але отримувати насолоду від театру, від кіно, від зустрічі з рідними, з близькими – це те, що ми зрозуміли, почали цінувати.
Дітям потрібна казка. Прийшла зі своєю донькою. Ми дуже готувалися, дитина дуже ждала цього. Вона прям сьогодні мені з утра написала смс: "Мамочка, я дуже щаслива, бо ми поїдемо в театр". Це перший раз ми вийшли до театру і взагалі в люди.
Режисер і постановник «Летючого корабля» – заслужений діяч мистецтв Сергій Бєльський, балетмейстер Наталя Бєльська, композитор Ігор Рибін, художниця-постановниця Олександра Вірнєєва. Уся команда радіє зустрічі з глядачем у новому сезоні.
Ми вистави готуємо для юного глядача, але завжди запрошуємо і дорослих, щоб вони оцінили нашу роботу. Наш театр оновлений після капітального ремонту. Дякуючи нашій адміністрації міста, яка вклала в це і серце, і душу, і великі дуже кошти.
Не дай забути, хто я є. Навчи мене просто і мудро ставитись до всіх людей, нікого не образити, не збентежити.
Я сама театральный человек, я режиссер по образованию. Для меня этот театр – это храм, а в данный момент, в такой ситуации, это просто отдушина. И я желаю всем нашим криворожанам посещать театр «Академия Руха». Немножко забываешь обо всем.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. «Цей день».